Чи дивилися ви фільм Формула 1 з Бредом Пітом?
О, ще не дивився, але принаймні планую сходити на цей фільм. Відгуки дуже позитивні про нього. О, кажуть, що дуже класно виглядає, так як от Формулу 1 показують у житті, так вона і перенеслась туди. Раніше полюбляв трішечки, так як то періодично подивитись.
Мені дуже сподобалось, але багато недостатків є. Озвучка, вона там дуже хромає, там переводчики з англійського на український, багато слов затупили. Та ну ні, ну просто неприємно було слухати. Можна було замітити сам фон, оцей зелений, який роблять, типа, дуже погано змонтірований. Це ж Бред Пітт, це ж легенда. Ну, я думав подивитись. Ну, разок побачу його.
Ще не дивилась. Що вийшов цей фільм <laughs> і все. Ну
Фільм дуже гарний був зроблений. Мені дуже сподобалось. Як це непередаваємі емоції тут. Треба дивитися, йти і обов'язково.
Ми не дивилися.
Нормальний фільм. Цікаво подивитися на вечір підійде. Бред Пітт добре зіграв. Ті, хто не фанати Формули 1, все одно цікаво подивитися сам фільм. 10 9 точно. Не знаю чого, але чогось не вистачило.
Ні, на жаль, не дивився ще. По банерам тільки подивився і трейлер. Про гонщика, якщо не помиляюся. Досить таки цікаво, з передачами дивився.